Спротив геноциду в обласному краєзнавчому музеї відкрили фотодокументальну виставку до Дня пам'яті жертв голодоморів. Організаторами виступили Український інститут національної пам'яті та Служба безпеки України. Виставка являє собою вісімнадцять стендів, на яких зафіксовано рух опору українського народу проти сталінського режиму двадцятих-тридцятих років ХХ століття. Відвідувачі виставки запалили свічку та вшанували пам'ять українців, які загинули під час голодомору хвилиною мовчання. Виставка «Спротив геноциду» експонуватиметься в обласному краєзнавчому музеї до сьомого грудня. Далі її демонструватимуть в районних та міських музеях Кіровоградщини.
Україна вистояла. І зараз, коли знову прийшла війна, а геноцид тридцять другого — тридцять третього років – це війна. І коли сьогодні на сході України знову війна, яка знову прийшла зі Сходу, і знову ми вистояли, ми впевнені в своєму майбутньому, в майбутньому нашої України.
Український народ не мовчав, він боровся. І ця виставка розповідає, що той самий Голодомор це як апогей нищення українства. Те, що ми маємо зараз проблему на Сході, в Донбасі, це теж наслідки Голодомору. Це є дуже великий виховний момент, тому що ми повинні, по-перше, знати. Знати, а по-друге, поважати. І втретє, саме важливо, щоб докласти всі зусилля, щоб такого більше не повторилося.